Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні 4 грудня і ми святкуємо День ракетних військ і артилерії. З чим, власне, я і хочу привітати сьогоднішнього нашого спікера Олександра Сергієнка, командира 2-го самохідного артилерійського дивізіону 48-ї окремої артилерійської бригади і підполковника. Пане Олександре, ми щиро вітаємо вас з професійним святом і дякуємо за кожен влучний постріл і за те, що бережете нас. Міцного здоров'я, невичерпної сили та нашої перемоги якнайскоріше. І хочемо поговорити з вами сьогодні, звісно ж, про військову справу, про війну. Перше запитання буде, як би ви описали поточну оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку на Харківщині, де працює ваша бригада? Які основні завдання стоять перед вашим дивізіоном і саме на цій ділянці фронту, якщо можна?
Вітаю, дякую за привітання. Що стосується Вовчанського напрямку, це складний напрямок на даний момент, але контрольований. Бійці бригади, які там обороняються, 57-ма мотопіхотна бригада, 225-й окремий штурмовий полк, які тримають східні околиці і створюють всі перспективи для того, щоб перейти в наступ. А ми їм в цьому допомагаємо. Дивізіон має основну задачу – це вогнева підтримка нашої піхоти, контрбатарейна боротьба, боротьба з екіпажами FPV, мавіків, крил.
А що найскладніше у цій контрбатарейній боротьбі? І чи змінилася взагалі тактика росіян останнім часом? І як ваш дивізіон до цього адаптується?
Ну, що стосується тактики, то важко сказати, що таке останній час, тому що війна вже йде, напевно, 12-й рік, якщо брати з 14-го року. З того часу, да, тактика сильно помінялася. Якщо взяти за останній рік, то за останній рік тактика практично не змінилася, що в росіян, що в нас. І хоч і постараємось якось видумати щось нове, але це не завжди виходить. Щодо контрбатарейної боротьби, то найважче це, напевно, знайти оперативно ту гармату, яка працює по нас, тому що хоч радіолокаційні станції і дають більш-менш точні координати, але це все одно приблизно треба очі, які безпосередньо побачать і скоригують наш вогонь. Ну і, понятно, наша впевненість і точність.
Чи залишається наша артилерія пріоритетною ціллю для ворога, як це було у 2022-2023 роках?
Так, артилерія ще з 2014 року є пріоритетною ціллю для нашого ворога. Ми наносимо великі втрати, і, відповідно, він старається нас також знайти.
Чи працюєте ви з західною технікою і які типи артилерійських систем демонструють найбільшу ефективність у вашій роботі? Які їхні ключові переваги?
Так, це не таємниця, що в Збройних силах України багато одиниць іноземної техніки, це і гусеничні, і прицепні артилерійські системи, які себе добре зарекомендували, що в прицепному варіанті, що в гусеничному кожен має свою специфіку використання, і якщо їх творчо використовувати, то всі вони показують дуже високу ефективність.
А от вам особисто з якою технікою найбільше подобається працювати?
Знаєте, тут сказати так відкрито, що мені подобається там АС-90, чи ПЗШ-2000, чи українська САУ Богдана, да? От це нереально, тому що як командир я кожен зразок вивчаю, я кожен зразок знаю, з яким працюю. І кожен зразок, скільки б я їх не міняв, да, будучи там в підрозділах з 105-мм гарматах М119 чи на САУ-2С-22 Богдана, якщо її правильно використовувати, творчо використовувати, вона завжди буде подобатись. Це твоя гармата, яка робить нашу перемогу ближче.
А можливо, взагалі за цей час там змінювалися ваші, так би мовити, вподобання стосовно техніки впродовж повномасштабки?
Ну, вподобання тут більше психологічні, тому що все-таки приємно мати на озброєнні свої вітчизняні зразки, знати, що це наше, і те, що реально знищує ворога і має дуже високу точність.
Можливо, там спочатку, да, до чого ставилися? Дякую. І на вашу думку, якою є роль артилерії у сучасній повномасштабній війні?
Роль артилерії, вона не зменшується, враховуючи ще з часів козацтва і до сьогодення. Вона як була, так і є основним засобом вогневого ураження по противнику. Відповідно, з нанесенням основних втрат. І хоч зараз і появились сили безпілотних систем, які дехто вважає, що це наступники артилерії, я хочу сказати, що це ні, такого не буде. Це так само паралельний рід військ, який матиме свої задачі, свою специфіку використання, як, припустимо, артилерія, ракетні війська, авіація. Так само і сили безпілотних систем з часом просто вийдуть окремо родом військ. Що воно вже є, собственно.
А скажіть тепер щодо нашої тактики, як вона змінювалася з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення противник не мав таких засобів розвідки, не була така насиченість тими самими крилами, мавіками, можливо, навіть точними РЛС. Відповідно, ми могли спокійно займати позиції, воювати в складі батарей. Зараз це більш розосереджено, кожна гармата – це окрема вогнева позиція. Доводиться придумувати саме різний захист для того, щоб вберегти свою гармату від засобів впливу противника, особливо це FPV.
А чи існує у нас зараз дефіцит снарядів і стволів, і яких снарядів не вистачає найбільше, і чи задовільняє потреби українське виробництво, як би ви оцінили?
Ну, по дефіциту снаряду, хоч є певні перебої періодичні, які ми відчуваємо, але в загальному дефіциту немає. Що по українському виробництву, то хотілося б більше, але я розумію, що економіка наша, наскільки можна, скільки виробляється снаряди, тож користуємося іноземними боєприпасами, які дуже хорошо себе зарекомендували.
Ну так, це, мабуть, утопія, коли всім всього вистачає в такій справі.
Так.
А як відбувається координація та взаємодія вашого самохідного артилерійського дивізіону з іншими родами військ, з піхотою, танкістами і аеророзвідкою?
Ну, є взаємодія як горизонтальна, так і вертикальна. У мене, відповідно, по напрямку стоять підрозділи мої. Командири батареї взаємодіють з командирами піхотних підрозділів, в смуги яких вони стоять. Відповідно, я вже більш загально взаємодію з командирами цих бригад, з вищим штабом і, відповідно, координуємо нашу діяльність.
А з огляду на бойові завдання, які спеціалісти наразі найбільш потрібні вашому дивізіону? Це суто артилеристи чи є попит, можливо, на інші спеціальності?
Ну, я думаю, не таємниця, що укомплектованість наших сил не така, як хотілося б її мати. Ну, саме дефіцитно, напевно, для нас є, для артилеристів, хоч це й дивно буде звучати, це водії, це зв'язківці і оператори тих самих мавіків, крил.
А тепер до наступного запитання. Які основні вимоги ви висуваєте до потенційних рекрутів, що хочуть долучитися до 48-ї бригади? І чи потрібен попередній військовий досвід для деяких посад, і наскільки важлива фізична підготовка, і чи берете ви жінок?
Ну, відповідатиму не по порядку. Що стосується військового досвіду, це не є обов'язково. Ми забезпечимо відповідну підготовку військовослужбовців, які будуть до нас приходити. Щодо вимог, то це мати хорошу мотивацію, хороший стан здоров'я, і все вийде. А також голову на плечах, тому що артилеристи – це не просто взяв і стріляй, куди бачиш, тут треба рахувати, треба думати.
Жінок берете, є у вас <laughs> жінки?
Так, жінок беремо, жінки є і показують результати на рівні з чоловіками.
А як організована система навчання і підготовки для новоприбулих бійців, ну, які ніколи не мали справи з артилерією?
Ну, зараз бойові частини мають можливість комплектуватися безпосередньо повз навчальні центри, призивати зразу до себе. Відповідно, військовослужбовці, які звернулись до нас і бажають, військовослужбовці цивільні, які ще звернулись до нас і бажають проходити службу в нашому підрозділі, Проходить відповідний етап відбору, далі направляється на базову загальну військову підготовку. В залежності від стану здоров'я це 52 дня в основному, якщо обмежена придатність, це 45 діб. Далі направляється на фахову підготовку за спеціальністю вже, яку обрали. Якщо це там номер обслуговування, там 2 тижні фахової підготовки, якщо це командир гармати, то місяць. Є спеціальності, які проходять підготовку 5 тижнів. Далі повертається в підрозділ. В підрозділі, якщо він проходить вже злагодження, то це відповідно відбувається злагодження на полігонах. Якщо підрозділ вже виконує бойові завдання, то в районі відведення проводиться злагодження з розрахунком або відділення, в якому цей військовослужбовець буде проходити службу. І вже далі він залучається до бойових дій.
Тобто орієнтовно близько 50 днів, так, відбувається?
Більше, 52 дня це тільки буде базова загальна військова підготовка.
А, це початкова.
Так, то в середньому в районі 3 місяців підготовка триває.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, чи є у вас традиції святкування вашого професійного свята, Дня ракетних військ і артилерії?
Ну, відколи українська армія почала усвідомлювати, що вона не є правонаступницею радянської армії, не є чимось радянським, і, відповідно, ми зіткнулися з бойовими діями, з тими, кого колись дехто вважав нашими друзями. Традиції мінялися, зараз вони на етапі формування, ці традиції. І, відповідно, я думаю, що після завершення військових дій ми будемо мати традиції, які будуть варті артилерійських підрозділів.
Зараз чи взагалі маєте можливість хоч трошки?
Зараз маємо можливість привітати, де є можливість, даємо відпочити, але бойові дії вносять свої корективи.
На жаль, так, у війни немає свят і вихідних, на жаль, так.
Так.
І на завершення, що би ви хотіли побажати сьогодні своїм побратимам або, можливо, з якими словами звернутися до співвітчизників та співвітчизниць?
Ну, що стосується побратимів, то хочу їм побажати завжди мати тверезу голову, завжди думати, це специфіка наша, це наше завдання стримувати ворога. Є девіз десантно-штурмових військ «ніхто крім нас». Ну, а ми можемо трошки перефразувати: ніхто без нас. Все-таки артилерія виконує основну роль з вогневого ураження противника. Що до співвітчизників, то бажаю їм приєднатися до наших підрозділів, тому що оборона на ентузіазмі тих, хто прийшов, хто 3 роки тому, хто ще вже 10 років на війні, хто 12, має властивість вичерпатися також. І бажано було, щоб приєднувалися до наших підрозділів.
І що б ви сказали, можливо, людині, яка ще розмірковує над тим, аби доєднатися, да, до війська, але ще не обрала підрозділ, щоб він або вона прийшли саме до вас?
<clears throat> Питання таке складне, тому що наш підрозділ не є такий розрекламований, припустимо, як третя штурмова бригада, яка всіх на слуху. Але я хочу сказати, що артилерія, вона є, була і буде основним засобом, який буде вражати противника. І військовослужбовці, що служать в артилерійських підрозділах, вони не перебувають на безпосередньому нулю. Вони все-таки трішки відтягнуті і, вносячи великий вклад в перемогу, мають вищі шанси до життя.
Дякую, пане Олександре, що завітали до нас сьогодні. І ще раз зі святом вас.
Дякую.
Дякуємо за вашу роботу.